Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». У нас нове надходження Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року випуску синього кольору на повному приводі. Автомобіль укомплектовано двохлітровим бензиновим двигуном, автоматична коробка передач, безключовий доступ, камери триста шістдесят, парктроніки передні і задні. Зараз подивимося, як виглядає авто зсередини. Салон даного автомобіля виконаний в темних тонах, шкіряні сидіння з підігрівом, повний склопакет, панорама в нас є. Ось таке мультикермо, цифрова панель приладів, автосвітло, датчик дощу, ось такий великий екран мультимедіа. Зараз подивимося, як виглядає авто ось тут. Клімат-контроль чотирьохзонний. Дуже гарна комплектація. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.